Доброго здоров'я, шановні друзі! На зв'язку я, Олександр, і це канал Магічні ключі. І сьогодні ми поговоримо про таку річ, як діагностика стану здоров"я рунами. Чому так актуально стало це питання? Кінець зими, і кожен із нас вже інколи, можливо, відчуває якесь погіршення стану здоров"я, недостаток енергії, вплив сезонних цих факторів і постійно потребує якогось вітамінного комплексу. Але на першому етапі ми можемо звернутися до рун і рунами подивитися, що на самому, на самому ділі відбувається в нашому, в нашій свідомості. Як відомо, першим починають реагувати на різні зміни це наші тонкі енергетичні тіла. І сьогодні ми продіагностуємо наші енергетичні тіла, сім наших чакр, і побачимо, де є проблемні місця. І якщо ми виявимо деякі особливості, то ми можемо, звісно, не чекаючи появи проблеми, вже звернутися до спеціаліста, до лікаря з тим питанням, що відбувається у нас в тому чи іншому місці нашого тіла. Тому почнемо. Ми зробимо з вами невеличку схемку і будемо розкладати руни. Почнемо знизу, тому що чакровий стовп починається знизу. Перша чакра, друга чакра, третя чакра, четверта, п'ята, шоста і, звісно, сьома. І так, для цього нам понадобиться, нас знадобиться набір наш рун. До речі, колеги, хто цікавиться заготовками або комплектом готових рун, можете звертатися, написати в повідомленнях під цим відео, або там є номер телеграму, вайберу, можете задати питання, і я вам з радістю виготовлю різний, на, різні набори рун. Є матеріали такі, як дуб, є ольха, вільха, є Акація, є бук та інші. Отже, так, почнемо. Е, перша чакра, ну, наприклад, я буду просто викладати а, без конкретики, але ви можете вже для себе брати як приклад і робити собі такий от розклад. Перша чакра, як вона працює? Руна Дагаз. Видно, що працює добре. Фізикою все в порядку. Друга чакра. Ефірне тіло. Руна Совіла. Також добре. Ну, можемо сразу відмічати тут, що це Дагаз, це Совіла. Третя чакра. Беркана. Також все добре. Беркана. Четверта чакра. Руна Іса. Ну, можливо, десь занижений ритм серця, але теж добре. П'ята чакра. Хагалас. Потрібно звернути свою увагу на горлову чакру, на горло. Можливо, десь є якісь симптоми, які можуть бути спричиненими якими-то вірусами, тому будьте обережні. Шоста чакра у нас перевернутий манас. Теж стоїть звернути увагу, можливо, мігрені, можливо, якісь головні болі. І сьома чакра – це руна Інгус. Тобто теж усе добре. Отже, таким чином ми можемо з вами проявити наші проблеми на різних тонких тілах. Ми, звісно, перша чакра у нас відповідає за наше фізичне тіло. Наше фізичне тіло, і руна Дагаз, вона говорить, що тіло в стані, ну, можливо, є якесь напруження, але це тіло трансформується. Зараз воно трансформується. Все з ним добре. Совіла говорить про те, що на ефірному плані, говорить про те, що захист ефірки надійний, тобто імунітет гарний. Беркана на рівні третьої чакри говорить, що кишечна, кишково-шлунний там тракт і все, що знаходиться в кишківник, в районі кишківника, там усе добре, всі органи а, працюють добре. Сердечна чакра Іса, тут я говорив уже, що це можливо уповільнений ритм, ну, тобто це також непогано. Хагалас говорить про якусь руйнацію, про якусь чистку, про якусь, про те, що йде, йдеться щось, можливо, першить в горлі, можливо, ще якісь е, симптоми, які пов'язані з горловою частиною. Шоста позиція – це будхіальне тіло і аджна чакра. Це можливі головні болі, можливо, це сезонне, можливо, погода змінюється. Тобто, дивіться, будьте уважні. І сьома чакра – це атман, це наше тіло божественне. І тут інгус, тут все добре, голова, мізки працюють добре, тобто все в порядку. Отже, такий простий, нескладний рунічний розклад може дати вам гарне уявлення про ваш фізичний стан, вашого здоров'я. Ну, все добре, будьте здорові, підписуйтесь на канал, задавайте питання і, звісно, діліться коментарями своїми, які вас питання цікавлять, ставте. Якщо вам потрібна магічна допомога, то звертайтесь. Під цим відео є адреса, є телефон, є Viber, на ньому є Telegram, пишіть, дзвоніть. Я завжди готовий відповісти і допомогти. На все добре.